Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити так звані зелені млинці. Чому зелені? Тому що вони зі шпінату. От бачите, от в мене тут є 100 грам шпінату, і я його зараз буду переблендувати. Перебленджу, потім я його переціджу і тоді буду робити далі масу і вам показувати. Зараз буду блендити. 250 грам молока. І 100 грам шпінату, як і не було. Лишилася редесенька маса. І зараз ми її перецідимо. Якщо там залишилися десь-не десь якісь кусочки, то ми його побачимо. Знаєте, що в мене не залишилося ніяких кусочків. І тепер я цю масу, що мені не стекла, я її переблендила ще раз. Дійсно впевнитися, що там нічого нема кусочків. І тепер я її додаю сюди до загальної маси. А нам для цього потрібно одне яйце,
2 яйця.
олії столова ложка. Я завжди додаю крохмалю столову ложку, і щіпку цукру, і пів чайної ложки солі. І ще додам 100 грам борошна. Йдемо жарити наші млинці. Тепер гарячу розігріту сковорідку змазуємо олією і будемо наливати наші зелені млинці. Рівномірно розподіляємо, змазуємо олійкою сковорідку. І зараз я пережару всі млинчики. І тоді, поки наші млинці холонуть, ми зробимо помазку. Дивіться, я використовую отаку філадельфію, ви можете використати фету любу, любий сир, який хоч чуть-чуть є солонуватий. Бо до такого тіста нам треба солонуватого сиру. І тепер, і в мене цієї філадельфії є 250 грам. І тепер я додаю отаких 3 великих щупком ложки сметани, щіпку солі і капельку оливкової олії. І все це зараз я переб'ю блендером і будемо перемазувати наші млинці.
Я ще додам перчику, бо в мене чувство, хоч я не кушала, але в мене вже чувство, що його тут і нехватка. Ви вже дивіться по своєму сирові. Млинці, бачите, одна сторона є трошки піджарена, а друга сторона є гарна. Значить, цією піджареною стороною беремо до себе. По цій стороні будемо намазувати. І тут так само. Ось так. Будемо робити з двох млинців, бо з одного воно дуже тоненьке. Будемо робити з двох. І мої млинці будуть з ікрою, з червоною. Тепер отак намазуємо. Краї отак закладаємо і скручуємо. Ось такі у нас получилися шпінатні рулетики. Я вже порізала і їх довела до готовності. От зараз я вам покажу. Отакі вони всередині, бачите, гарненькі, повністю заповнені сиром, сирною масою. І я вже покушала, ви знаєте, що дуже і дуже смачні. Настільки смачні, настільки вони є добрі, що їх їси і хочеться їсти. Ото є правда. Так що, кому сподобалися мої шпінатні млинчики, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео і до наступної якоїсь цікавої зустрічі. Па-па!